Виконуємо другу частину завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 7.5 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. За умовою завдання наш спрайт 1, рудий кіт, якщо він торкається якоїсь межі, то він має стати біля лівої межі. Тобто, якщо стає ось тут, то переходить сюди, якщо ось тут, також десь сюди. Ну, якщо він біля лівої стоїть, то так він десь біля лівої і буде. Якщо ж він межі не торкається, то він має намалювати квадрат. Нехай наш проєкт розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну а далі потрібно перевіряти умову, чи торкається наш кіт межі. Якщо торкається, тобто переходимо в групу керування і нам потрібне повне розгалуження. І в даний шестикутник вставляємо потрібну умову. Переходимо в датчики, додаємо в даний шестикутник, вставляємо датчик торкається, відкриваємо список межа. Отже, якщо торкається межа, дана умова буде істинною, значить виконується блок коду вітці якщо. В цьому випадку нам потрібно повернути кота назад. Бачите, він повернеться сюди. Після цього він має перейти на 300 кроків. У зв'язку з тим, що він повернутий ліворуч, то він перейде ліворуч. І знову повертаємо його ось так, праворуч, тобто, щоб він не був догори ногами. Переходимо в групу рух, додаємо повернути в напрямку ліворуч, це у нас мінус 90. Переміщаємо його на 300 кроків. Цього буде достатньо. Якщо, наприклад, він стоїть звідси, то стане десь ось тут. Вся сцена має 480 кроків по ширині. І знову його повертаємо праворуч. Це вже 90, це і є праворуч. Давайте перевіримо. Запускаємо. Працює. Працює. Бачите, в цьому випадку він трошки до межі не доходить. Можна було взяти 350 чи 400, ну, але за умовою завдання ось так, значить стає десь ось тут. Ну, якщо в нас ось так стає, то бачите, він майже ховається. Так, з цим розібралися. До речі, ви, можливо, звернули увагу, у завданні ось тут ще є підняти олівець. Поки що все працює, але потім ми будемо ніби опускати олівець. Давайте додамо його пізніше, тому що зараз ми олівця не опускали, і через це, коли він переміщається, за ним лінія не залишається.
Коли ми будемо малювати квадрат, то нам потрібно опустити олівець. Отже, додамо розширення олівець. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення», вибираємо олівець, бачимо, розширення додано. Ось тут опускаємо олівець, ну і давайте ось тут піднімемо. Ну а далі нам потрібно малювати квадрат. Довжину квадрата у вправі у завданні пропонується задати змінною. Давайте тоді створимо ось цю змінну. Переходимо в змінні, натискаємо «Створити змінні» і називаємо змінну А. Гаразд, бачите, змінна створено. І тепер надамо їй деякого значення. І це в нас буде ширина нашого квадрата. Ширина квадрата буде 90. Після цього малюємо квадрат, але ви пам'ятаєте, всі сторони квадрата є рівні і всі кути квадрата рівні 90 градусів. Отже, тут зручно використати цикл з лічильником повторити. Кількість повторень буде 4, тому що 4 сторони, і ми малюємо сторону квадрата. Ми задали її змінною А, тобто в нашому випадку А рівне 90, бачите, і повертаємо на кут 90 градусів. Кути в квадрата рівні 90. І у зв'язку з тим, що в нас ось тут є цикл з лічильником повторити, ось цей код виконається 4 рази. Тобто буде намальована лінія, повернеться на 90 градусів, знову лінія, знову 90 градусів. Ну і так в загальному випадку 4 рази. Давайте перевіримо. Є. Ну і ще бачите, коли ми натискаємо, в нас постійно відбувається малювання даного квадрата, то зробимо так, щоб автоматично очищувалася сцена. Для цього з групи олівець на початок, зразу після коли зелений прапорець натиснуто, додамо очистити все. Так, очищено. Тепер, бачите, зміна ось тут відображається. Давайте перейдемо в змінні і приймемо прапорець біля назви змінної. Так, вже вона не відображається. І давайте ще подивимося, чи обов'язково даний блок. Бачите, малюється лінія. Саме тому ми ось тут і підняли ось цей олівець. Тепер лінія малюватись не буде. Малюється квадрат. Отже, перевіряється умова, чи торкається межа. В нашому випадку, наприклад, зараз є хиба, значить, сюди не заходимо, цей блок не виконується, а переходимо зразу в вітку інакше. У нас виконуються ось ці команди. Тепер давайте збережемо даний проект. Спочатку назвемо його вправа 7.5.2. І збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер, зберігаємо у власній папці, закриваємо Scratch. Другу частину завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!